Вітаю! З вами Анастасія Семянова та інформаційний випуск новин. І сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Квіти, вітання, пісні і танці – усе для любих учителів. Святкування Дня працівників освіти. Скоріше на ярмарок всі вирушайте, купуйте, міняйте, танцюйте і грайте. Як пройшов Покровський ярмарок у Борзні? Технікуму сто п'ятнадцять років. Урочисті заходи з нагоди дня народження закладу. Напередодні Дня працівників освіти ми завітали в гімназію імені Пантелеймона Куліша, аби особисто привітати вчителів з професійним святом. Цього дня традиційно майбутні випускники самі проводять уроки, аби дати змогу вчителям відпочити і заодно приміряти на себе їхню роль. Як вітали педагогів та чи вдалося учням перевершити своїх наставників, дивіться далі. Лише раз на рік учителі гімназії йдуть на роботу, щоб не працювати, а відпочивати. Адже тільки на своє професійне свято вони мають можливість відволіктися від щоденних клопотів і турбот, відкласти зошити й конспекти і просто насолоджуватися святом. У цей день учителі й учні обмінялися ролями. Доки весь педагогічний колектив розслаблявся на концерті, старшокласники виконували буденну роботу педагога. Дехто, здається, дуже вдало вжився в роль учителя і лише дзвінок на перерву повертав усе на свої місця.
Шановні вчителі, бажаємо вам щастя, здоров'я і довгих років життя. І, до... і слухняних учнів.
У день учителя і дорослі, і діти складають шану вчителям за всі триста шістдесят п'ять днів нелегкої роботи.
Бажаю вчителям здоров'я, щастя, побільше грошей та щоб кваліфікацію не втратили.
Дякуємо вам за те, що ви були з нами.
Що продовжували свою справу.
Отже, шановні вчителі, ми дякуємо вам за те, що ви провели таку важкі, важку працю над нами.
Концертну програму для освітян у районному будинку культури розпочав академічний ансамбль пісні й танцю «Сіверські клейноди». Почесні нагороди та грамоти з нагоди професійного свята педагогам вручили керівники району та голова профспілки працівників освіти. У середині вісімнадцятого століття на Чернігівщині щороку збиралося сто одинадцять ярмарків у сорока чотирьох населених пунктах. Одним з найстаріших і наймасштабнішим вважався Покровський ярмарок у Борзні, традиції якого сягають у глибоку давнину. Тут можна було знайти все – вишивані рушники й сорочки, глиняний посуд, різноманітний одяг і прикраси. Що придбали і з ким познайомилися на ярмарку наші кореспонденти – далі у випуску.
У Борзні дев'ятнадцятого жовтня пройшов традиційний Покровський ярмарок. З року в рік він приваблює гостей виставками продукції сільськогосподарських та промислових підприємств, давніми ремеслами й витворами сучасних умільців. Де ще, як не на ярмарку, можна було поторгуватися і придбати товари на будь-який смак, а ще розважитися і відпочити. Цьогоріч на Покровському ярмарку в Борзні вистачає розваг як для дорослих, так і для дітей. Ще з вечора п'ятниці народні майстри та підприємці заполонили центральну площу. Усі вони готувалися до масового святкування. Майстри дивували своїми виробами, а торговці розставляли товари та припрошували до своїх торгових місць покупців. Приїхали сюди народні умільці з різних куточків України – Чернігів, Черкаси, Харків, Шостка, Івано-Франківськ. Дивували гостей ярмарку різьбленням по дереву, вишивкою, лозоплетінням, глиняними виробами, картинами, різнобарвними виробами з дерева для побуту та декорування, ляльками та іграшками, оберегами та сувенірами.
Ми самі з Прикарпаття приїхали, з Івано-Франківщини, привезли свої різні вироби, вишивки, носочки в'язані, по шкірі вироблені, жильотки різних видів, з дерева. Запрошуємо вас приїхати до нас на Івано-Франківщину.
Привезли сувенірні вироби, шкіра, вироби шкіри, вироби з овечої шерсті.
Цьогорічний Покровський ярмарок видався комусь веселим, комусь сумним, комусь метушливим і галасливим, а комусь швидкоплинним і позитивним. Але, напевно, він запам'ятається кожному аж до наступного року.
шостого вересня в районі відзначалася сімдесята річниця визволення міста Борзни від німецько-фашистських загарбників. Не залишилося байдужим до цього свята і керівництво сільськогосподарського технікуму. На виховній годині презентували першокурсникам фільм, знятий у нашій місцевості активістами Борзна Студіо «Ми пам'ятаємо». Традиція святкувати Хелловін прийшла в гімназію декілька років назад. Її продовжили і випускники дві тисячі чотирнадцятого року, підготувавши Хелловін по-українськи. Було помітно, що всі готувалися до свята, прийшли у костюмах, з гарними зачісками та макіяжем. Колектив «Грант» протягом осені організував початковий тур по Борзнянському району, розпочавши свою діяльність тридцятого серпня на міській площі Борзни. Вони завітали у такі місця, як Омбиш, Оленівка, Прачі та інші. Люди, в свою чергу, були задоволені, аплодували та танцювали разом з ними. «Грант» планує і надалі продовжувати свою діяльність. Всі пропозиції та побажання ви можете висловити адміністрації групи «Борзна» ВКонтакті. Колектив «Грант», Борзна Студіо, Михайло Сітало, інформаційний випуск.
тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року в Борзні була відкрита школа садівництва та городництва, відома тепер усім як Борзнянський державний сільськогосподарський технікум. Чим сьогодні живе заклад та як святкували річницю, далі у репортажі.
На початку жовтня відбулася визначна подія. Одному з найстаріших закладів України, Борзнянському державному сільськогосподарському технікуму, виповнилося сто п'ятнадцять років. З нагоди події до закладу завітало багато гостей: голова міської ради, начальник відділу освіти та, зокрема, народний депутат Олег Ляшко. Були нагороджені вчителі навчального закладу з нагоди свята почесними грамотами.
Це славетний навчальний заклад, і дай Бог, щоб ще сто років він працював, щоб діти навчалися. А моє головне завдання, як лідера Радикальної партії, як народного депутата, це щоб коли оці хлопці-дівчата закінчать технікум, коли вони отримають диплом, щоб їм була де можливість працювати, заробляти, годувати свої сім'ї.
Сьогодні нам сто п'ятнадцять. Чи багато це? Так, бо зроблено багато, досягнення високі. Та дивлячись вперед, можна сказати, що для навчального закладу цей вік юний, бо попереду перспективи, широкі можливості, попереду наша освічена творча юна зміна.
Після концерту наша знімальна група відвідала музей, де вчитель історії Галина Андріївна, яка працює на громадських засадах керівником музею більше двадцяти п'яти років, розповіла нам про цікаві факти історії технікуму.
На рубежі століть тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року з ініціативи земської управи, згідно реформ буржуазних у царській Росії, був, була заснована школа садівництва, городництва і бджільництва. Це досить великий відрізок історії. І багато сторінок історії навчального закладу містить музей історії навчального закладу.
Студентка Дарина говорить, що, навчаючись тут уже четвертий рік, технікум став для неї другою домівкою і не хоче покидати його рідні стіни.
сто п'ятнадцята річниця є дуже важливою для мене, адже я є студентка четвертого курсу. Була дуже вражена атмосферою заходу. Було приємно, що приїхали дуже багато гостей.
Підсумовуючи те, що було сказано в залі, ми робимо висновки. Професія хлібороба є дуже важливою в нашій країні. Коломієць Тетяна, Дмитро Кушнір, Васильчук Владислав, інформаційний випуск.
На сьогодні це все. Я, Анастасія Семянова, бажаю вам лише приємних новин і чудового настрою. Побачимось!